Привіт, мої любі! Сьогодні у нас буде надзвичайно цікаве заняття. Послухайте уважно загадку. Хто вона, ота красуня в золотім намисті, що без пензля і без барв скрізь малює листя? На деревах листя те так блищить, мов золоте. Так, вірно, це осінь. Дітки, які осінні квіти ви знаєте? Так, це нагідки, айстри, звичайно, жоржини, яскраві наші чорнобривці і, звичайно, хризантеми. Любі малята, послухайте ще одну загадку про квітку. Я квітка ніжна, я різні сукні маю, буває кольору зорі, лимонну барву маю, і снігу зимньої пори, і вишнею палаю. Звичайно, це хризантема. Хризантема тайну знає, аж під осінь зацвітає, щоб її красою ми милувались до зими. За походженням слово хризантема грецьке і означає золота квітка. Ці квіти називають дітьми осені. В них об'єднались легкий холод зими і теплий подих літа. Сьогодні ми будемо виконувати дуже цікаве завдання. Нам потрібні квіти хризантеми, аркуш картону, гуашеві фарби. Спочатку потрібно на аркуші картону намалювати вазу, розфарбувати її, щоб вона була різнокольорова, різнобарвна. Потім зробити дирочки для хризантем і намалювати хризантеми. Багато-багато хризантем. Також і намалювати листочки та стебло. А потім зірвані хризантеми просунути в наші отвори. Подивіться, яка незвичайна робота в нас вийшла. До побачення, до нових зустрічей!